двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року Верховна Рада України прийняла основний закон держави – Конституцію, яка стала реальною основою розбудови незалежної демократичної держави як повноправна учасниця світової спільноти. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, здобувши державну незалежність, народ України отримав ще один шанс побудувати вільне і демократичне суспільство. Незалежна Україна потребувала свою конституцію. Протягом тисяча дев'ятсот дев'яностих та тисяча дев'ятсот дев'яносто шостих роках було запропоновано п'ятнадцять проєктів Конституції України від Конституційної комісії, політичних партій, науковців. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році була створена спеціальна парламентська комісія під керівництвом депутата Михайла Сироти, який вважається одним із батьків Конституції. У березні проект основного закону був винесений на обговорення Конституційної комісії та рекомендований до розгляду Верховною Радою. двадцять сьомого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року парламент вирішив розглядати проект Конституції на одному засіданні без перерв. двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року депутати парламенту безперервного засідання проголосували і ввели в дію Конституцію України. Є Конституція. Такі були перші слова голови Верховної Ради Олександра Мороза після прийняття Конституції. Після голосування парламентарі урочисто внесли до зали Верховної Ради України синьо-жовтий державний прапор. Міжнародна спільнота схвалила Конституцію України, назвавши її однією з найдемократичніших у світі. Конституція тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого стала першою Конституцією незалежної України, закріпивши правові основи держави, її суверенітет і територіальну цілісність, основні права і свободи українських громадян.